Всім привіт! З вами Shadow Play і новий герой Аріван. Як я обіцяв, я його візьму. Сьогодні будемо грати іменно їм. Ерідана ми трошки не докачали до четвертого, так що будемо пробувати Арівана. Так, королівські сади. Так, казарма четвертого рівня. Хм. Тут ось кустики. Раз, раз. За це повинні дати досягнення, але. А я вже то досягнення отримав. Але тоді просто кусочок рівня затестив та і все. Так, поставимо сюди лучника. Так от. Так. <clears throat> Гноли, гноли. О, як. двісті сімдесят п'ять. Так. Ну, наче поки все нормально йде. Тут у нього стихійний смерч є. Не, нормально. Якщо що, у нас ще є наш удар гріма, грома. Раз. Так, Аріван качається. От так от. Так. Запускаємо наступну хвилю. Опа. Гнольська катапульта. Так, затримаємо її. Раз. Все, розвалили її.
Ось так. Так. Треба ще лучників ставити. Так. Сюди смерч. Щось він дуже короткий, але що є. Раз, раз, раз. Оп. Нормально. Ще й досягнення виконали. Опа. Давайте там не проходьте. Запускаємо наступну хвилю. Отак, так. Ще гноли йдуть. Поки більше нікого не бачу. Ага. Гноли, обглоди. Ось так. Сюди ще треба лучників. От так. І ось так. Гієни. Так, якщо що, у нас є тут стихійний смерч. Оп, пора. Так, вбийте цього обглода. Во. Щось ці тільки не хочуть назад вертатися. Во, вернулися. Багато тут. Еть. Оп-оп-оп. Ну, нормально. А, ще йдуть. Точніше, біжуть. Так, треба лучників. Оп. Так, тихо, не проходьте. Чи зараз нову казарму пробувати? Та ні, спочатку треба лучникам вкачати дещо. Так, знову ця катапульта. І... Давай, добивай. Все, добили.
Так, ще треба. Та що ж ти так? Шазам. Во. Давай, давай, Ерідан. Ой, Еріван. Імена в них дуже такі схожі, тому трошки путаюсь. Так, отак. Є тут хтось? Отак. Так. Я думаю, можна казарму вже пробувати. Грошей тільки немає. Так. Давайте гроші, з'являйтесь. Так, ну. Виглядають нормально. Ага, урон, скорость атаки. Якийсь прийом особий. О. Ну, зараз будемо пробувати. Запускаємо наступну хвилю. Ну, ось так. О. Да. Ой, зараз буде неприємно. Не вийде в мене тут качати це, треба качати лучників. Ех, не достав. Ну куди ж ви? Ну стій. Даже нічого зробити не можу, а? О. А ну. Неуязвимість тут. Тихо, тихо, тихо.
Оп, давай, Аріда, Еріван. Аріван. Да. Ех, не вийде зафігачить, нема нічого. І тут їде. Е! Ну хоча, да, тут сто п'ятдесят двісті дамагу, це дуже-дуже неприємно. Зато цим нормально поющим клінкам. Во, нормально. Так. Ті уїхали. Так. Етіна зараз будемо бити. Новий ворог. Темні ельфи. Ну, таке собі щось. Так. Поїхали далі. Так, раз. Гарний цей танець. Так, прям раз. Так, далі треба качати цих поющих клінків. Чи це ідеальна заточка? Так. Качаємо це. І наступну хвилю запускаємо. Знову ці перефони. Ще, о! У Арівана новий рівень.
Так, пляска. Капець тут цих гнолів. Забагато навіть. Ну, оп. А ну. Давай, давай. Б'ємо. Добиваємо. Так, це сюди. Ого. Мощно. Ах. Неприємно, коли ми нічого не можемо зробити їм. Добре, що вже уїжджають. Роблять по два вистріла і їдуть собі назад. Так, тут ще треба поток стріл. Давай, качайся. Гроші йдуть, але так потихеньку ці етіни йдуть. Да. Немає сенсу ще й удар грома запускати, бо вони регеняться. Так, ще треба. Хто там будуть? Істязателі, істязателі. Ну, можна запускати там, в принципі, нічого такого. Ну, це покачали, хіба що ще стріли. Ну, можна. Але поки що в цьому немає сенсу. Так, робимо так.
Так. Так, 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 так. Раз, два, три, чотири. О, гієни. Да. Дуже радий. Так. Продовжуємо. Гієни ідуть, гієни біжуть. Ось так. Сюди ще. Нормально, з них по десять монет випадає, а якщо крім них <clears throat> більше ніхто не йде, то це халявні гроші. Тут так і є. Оп, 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 оп. Все. Розправилися з ними і готово. <clears throat> Так. Сюда. Доб'ють, думаю. І, ех, не запустив би. Оба. Сюди. Так, так, так. Так, ем, сюди ще поставимо. Капець, ворогів багато. Ось так, так. Так, ще вороги. Так, оп. Ну, що тут можна, в принципі, цих лучників поставити. О, ще цей гнольська катапульта. І знизу, і зверху.
Ну-ну, ну, давай, давай, давай. Ех, не добили. І другий зараз буде. Ех, добре, що хоч Арівана не вбили. Оп, оп, оп. Я думав, вже кінець рівня, а тут ще гієни, точно. Ну, ми з ними порозправляємося. Ну, я думаю, такої кількості нам хватить. Можна тепер, в принципі, качати ці усипляючі стріли. Хоч вони не дуже треба. А ну-ка.
Elemental Fury. By the ancient
Раз. Раз. Опа. І ще й досягнення ще й виповнили. Новий рівень у Арівана. Непоганий такий герой. М, Так. М, Ні. Ось так. Ну і так. Далі будемо використовувати Ерідана, а там, я думаю, будемо чергувати цих двох персонажів. Ну, ні, краще зроблю так. Так, мені здається, буде краще. Кристаліків мало, але що є, то є. Ладно, думаю, на цьому все. Дякую за перегляд. Посилання на канал Aleksirio KingPlay та Майк будуть в описі під цим відео. Дякую за перегляд, всім до побачення та всім пока-пока.